Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні, 26 березня, помер Ігор Рафаїлович Юхновський, фізик-теоретик, політичний діяч, почесний громадянин Львова. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий у своєму телеграм-каналі. Відійшов до вічності Ігор Рафаїлович Юхновський. Світла, добра, мудра людина, почесний громадянин Львова, творець України, обличчя незалежності. Про прощання та похорон повідомимо згодом, написав Андрій Садовий. Ігор Юхновський – автор ідеї референдуму 1 грудня 1991 року, який закріпив незалежність України, очолював опозиційну до комуністичної більшості першого парламенту Народну Раду. В 1991 році Ігор Юхновський був кандидатом у президенти України і посів п'яте місце на виборах. У 2005 році йому присвоїли звання Герой України. Ігор Юхновський був співзасновником Українського інституту національної пам'яті та виконував обов'язки його голови із 2006 до 2010 року. Також Ігор Юхновський – почесний директор Інституту фізики конденсованих систем Національної академії наук України, почесний доктор Інституту теоретичної фізики імені М.М. Боголюбова НАН України, доктор хоноріс кауза Львівського національного університету імені Івана Франка. За даними телеграм-каналів, критикував діючу владу і був багато в чому незгодний з діяльністю зелених, підтримував Степана Хмару. Ідея про розпад Радянського Союзу – останні слова Юхновського перед смертю. Я був вибраний делегатом 19-ї Всесоюзної партійної конференції Комуністичної партії Радянського Союзу, 1988 рік, РЕД. На цій конференції я мав інтерв'ю, були кореспонденти усіх центральних газет, «Правда», «Ізвістій», «Красної звізди» і таке інше. І я сказав тоді офіційно, що Радянський Союз розпадеться. Кореспонденти одразу скочили на мене. На другий день був пленум обкому, щоб мене викинути із делегатів конференції, але я вже був вибраний і поїхав у Москву. За мною дуже дивилися, щоб я на цій конференції не виступив, але тоді я офіційно заявив про розпад Радянського Союзу. Були причини розпаду СРСР, абсолютно об'єктивні причини, які загрожують зараз і Україні згідно з другим законом термодинаміки. Це універсальний закон буття на землі. Усяка ізольована система приходить до стану внутрішнього безладу. Радянський Союз, хоч це і велика держава, але це була ізольована держава. Весь внутрішній розпорядок в цій державі був ізольований із зовнішніх впливів. Намагалися не допустити, ця держава була ізольована і вона неминуче могла розпастися. Як з'явилася ідея проголошення незалежності України. Я був головою Народної ради, яка вважалась офіційною опозицією. Сталося явище так званого ГКЧП – Державний комітет з надзвичайного стану. Горбачов разом зі своєю родиною був на відпочинку в Криму, а невелика кліка партійних діячів в Центральному комітеті Радянського Союзу підняла путч. І Горбачов фактично був усунений від влади, і це викликало величезне збурення. Я поїхав до Києва, відбулось бурхливе засідання Народної ради, і я зрозумів, Що настав час оголосити незалежність України. Я намагався добитися від голови Верховної Ради Кравчука, щоб були скликані позачергові засідання. Він заперечував, перед тим у нього була делегація від ГКЧП з Москви. Він сказав, що засідання ВР відбудеться згідно з планом 4 вересня. Нам не вдалося зібрати президію Верховної Ради, проте ми притиснули так голову ВР, що він сказав: якщо ви зберете 150 підписів депутатів ВР про необхідність скликання позачергового засідання, то я скличу президію. Я мушу сказати, що мені дуже допомагали в цьому. Серед тих, хто мені дуже допомагав, була депутатка ВР від Тернопільщини Катерина Завадська. Ця енергійна жінка повністю себе посвятила, і вона загітувала частину депутатів комуністичної більшості. Вони разом збирали підписи. Так зібрали 152 підписи. Коли були підписи, тоді вже Кравчуку було нікуди діватися. Відбулося засідання президії ВР і було призначено на 24 серпня позачергове засідання Верховної Ради. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.